Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про соціально-економічне життя України. За обмеженої королівської влади цілковитими господарями країни були великі землевласники, їх ще по-іншому називають магнати. Користуючись привілейованим становищем, вони захоплювали не лише земельні угіддя, а й міста та містечка дрібної шляхти. У першій половині XVII століття магнатські володіння зростали надзвичайно широко. Так, приміром, у другій чверті XVII століття лише Яремі Вишневецькому належало 40 тисяч селянських дворів, міста Лубни, Хорол, Полтава, Лохвиця та інші міста. Захоплення земель відбувалося на тлі вгасання саме українських княжих родів. У маєтки на Брацлавщині та Подніпров'ї, що втрачали законних нащадків, призначалися намісники, призначали саме польських магнатів, які скуповували міста й села. Так родина Калиновських встановила контроль над Вінницьким та Брацлавськими старостами. Унаслідок шлюбів більша частина маєтностей Острозьких перейшла до польських родин, наприклад, таких як Любомирські. Після смерті останнього з роду Острозьких по чоловічій лінії князя Януша Білоцерковське, Богуславське, Канівське, Переяславське та Черкаське староства стали повною власністю польських магнатських родин. Величезні магнатські латифундії. Латифундії – це такі великі землеволодіння і привласницькі помісництва. Ґрунтувалися саме на фільварково-панщинній системі господарювання. Фільварками називали великі багатогалузеві господарства, у яких сировина не тільки вироблялася, а й її перероблювали на винокурнях, у чинабарнях і млинах. Із фільварків на ринки відправляли великі підводи з різним вантажем. Великі прибутки мали власники кінних та молочарних господарств. Прибутковою галуззю було бортництво та пасічництво. Фільваркове господарство істотно відрізнялося від феодального, не пов'язаного з ринком, де залежність селянства виявлялася в сплаті натурального чи грошового податку. Із поширенням фільварків землевласники були зацікавлені в праці селян у панському маєтку стяглом з обмеженим правом їх переходу до іншого землевласника. Кількість непохожих селян з року в рік збільшувалася, тому в середині XVII століття кількість вільних селян істотно зменшилася. У другій половині XVII століття панщина нерідко перевищувала встановлені законом норми і її визначали особисто магнати. У Руському, Белзькому, Волинському воєводствах, північних і західних районах Подільського примусова робота на землевласника становила 3-6 днів на тиждень. Із поширенням фільварків на Брацлавщині, півдні Київщини та лівобережжі України і в землях, де за попередніх років формувалося козацьке землеволодіння, з'являється панщина і кріпацтво. Наступ на права місцевого населення, що перетворював вільних хліборобів на кріпаків-злиднів, викликав такий однодушний супротив.
Кількість міст невпинно зростала, і з середини XVII століття існувало приблизно 1100 міст і містечок. Активність українських князів та панів, які закладали нові поселення та розбудовували їх, саме сприяла появі протягом останньої чверті XVI – першій половині XVII століття у Київському воєводстві близько 200 міст та містечок, у Брацлавському – близько 100. Ця будівнича діяльність має економічне пояснення, адже містечко приносить власникам у 5-10 разів більший прибуток, ніж село, з якого воно виникло. Містечка були переважно невеликими за кількістю населення, половина з яких поселень на Київщині налічувалися до 100 дворів. Щоправда, впродовж 30-40-х років XVII століття деякі містечки Київщини виросли до міст, наприклад, Біла Церква, що мала вже понад 1000 дворів, Лубниця 882 двори, Васильків та Фастів до 500 дворів. І зростала кількість населення міст. У першій половині XVII століття на колишніх напівдорожніх прикордонних землях Київщини та Брацлавщини мешкало близько мільйона людей. Багато міст мали магдебурзьке право, що сприяло пожвавленню ремісництва й торгівлі. Втім, потрібен був час, щоб ці види господарювання розвивалися в нових містечках, де більшість населення саме займалася землеробством. Від селян мешканці нових міст відрізнялися тільки тим, що не відробляли панщину, а лише сплачували грошовий податок. Він називався чинш. Та різні якісь побори на користь міста і брали участь в обороні замків. Умови для розвитку торгівлі в містечках були сприятливими. Вони спеціалізувалися на ярмарках з продажу волів, коней, хліба, солі. Великі міста відігравали також роль, однак для більших територій. Київ був торговим центром Наддніпрянщини, Львову, Луцьк, Кам'янець – це також були торговельні центри Західної України. З'являються нові торги, ярмарки, які з них мали значення саме для цілої України, ну, наприклад, як у Львові. На такі багатолюдні ярмарки приїздили купці з українських земель, Польщі, Литви, Московії, Молдови, Валахії, Угорщини, Туреччини, Греції. Із східних районів України до Львова приганяли великі гурти волів, привозили шкури, хутро, віск, мед, рибу, різні промислові вироби. Зі східних країн шовкові тканини, прянощі. У Львові купували сукно, полотно, олово, серпи, залізо, казани для виробництва горілки, зброю і багатьох інших виробів. Щоправда, постійність торгівельних зв'язків між Львовом та Києвом ще не було. Активно розбудовувалися великі міста. Так, у період від 1552 до 1622 року кількість мешканців Києва зросла з 3,5 раза, у Житомира у 2,5 рази.
У середині XVII століття в містах налічувалося близько 270-300 ремісничих спеціальностей, причому цехове ремесло почало занепадати, поступаючись перед мануфактурами і мануфактурним виробництвом, що саме починало тільки зароджуватися. Найпомітнішими такі зміни були в залізнорудній, паперовій, винокурній, пивоварній, лісопильній, солярній галузях. Сотні рудень, гут, броварень і інших підприємств, що ґрунтувалися на застосуванні вільно найманої праці, це таке прикметне явище саме тих часів. Великі міста користувалися магдебурзьким правом. Місту належала значна кількість землі, міщани мали право на заняття ремеслом і торгівлею, на організацію різних міських підприємств, на обрання міської старости, участі у суді. Мали міста й містечки свої статути або привілеї, в яких були визначені обов'язки міщан. Звичайно, вони платили тільки грошовий чин за будинки і землю, податок за ремесло і торгівлю, деколи сплачували мірки, це були такі мірки зерна, якщо обробляли землю. Проте власники міста, королівські старости постійно порушували міські права і вимагали від мешканців міста виконання різних повинностей і робіт. Так, у Білій Церкві в 40-ві роки 17 століття староста наказував міщанам возити палі для укріплення замку, оновлювати греблі і переправи, відбудовувати сторожу в лісах, платити стацію. Стація – це такий натуральний податок на утримання польського війська. Потім просив податок на віск, дозволяв молоти тільки в старостинських млинах, не дозволяв витрачати міські гроші без його відома. Виявом незадоволення українців становищем, у якому вони перебували, було покозачення. Селян і міщан найбільше приваблювало в становищі козацтва особиста воля та право на володіння землею. Важливою для багатьох була можливість жити за своїми законами. Покозачене населення розселялося цілими районами та ніяк не залежало від землевласника. Мешканці міст, сіл і містечок відмовлялися визнавати владу старост, обирали своїх отаманів, запроваджували свій суд на кшталт Запорізького. Усі до останнього покозачились тут, як холоп, то й козак, розповідали польські можновладці. Як свідчать описи державних маєтків за 1616 і 1620 роки, козаки становили більшість людяності Білоцерківського, Богуславського, Канівського, Корсунського і Переяславського старост. Масове покозачення українців непокоїло королівський уряд, а особливо тривожило Варшаву звістка про тісні контакти козаків із реєстровцями. В інструкціях для сеймиків, які обирали депутатів на вальний сейм, це 1625 рік, король, зокрема, визначав, що сваволя бере гору і так зав'язалося, що й самим нам тяжко, і з усіма сусідами ще й розсварює. Він говорив саме про козаків.